Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Коротше, друзяки, що в нас? Соя змолочена. <clears throat> Значить, що треба? Правильно, переорати площі після сої. Ого, які канави. Їду в поле. Вечір, ну як вечір? Вже ніч на вулиці, десь дев'ята година вечора. Бачите, вже діло йде до зими. Темніє. Уже конкретно. Світло працює, що ззаді, що спереді. Плужок брата на три корпуса. Так, зараз світло в салоні включу, щоб було краще видно. О. І, коротше, їдемо. Думаю, зараз годинки дві можна потрудитися. Так що погнали. Така гірляндочка в нас світиться. Так, напрацювання сорок сім мотогодин. Скоро буде сервіс йому. Заміна масла і так далі. Так що погнали. Коротше, друзяки, я вже на полі. Таке світло, от це дальнє. Перший бойовий виїзд вночі. Коротше так, перша проблема, відламалось крило. Треба буде зробити. Ну, там на сварці, лопнуло по сварці, ну, такое. Ну, це взаді таке світло. Взаді, взаді мені більше подобається. Сліпить трохи, звісно. Ну нічого. Так, будемо орати в складок, борозну вже знайшов. Так що, починаємо. Сподіваюсь, все вийде. Так, перший раз пройшов. Не знімав, бо треба було рівненько проїхати. І далі пішли. В принципі, тут така земля більш, типу, як, як піщана, щось таке. І взагалі без проблем іде.
Да, стелить гарненько. Отакий фон ззаді. Мені більше подобається в таку пору працювати, як вдень. Сонце пече, знаєте. Кондьор гуде, шумить. За день теж надує в голову. Вірніше, не то, що надує, а нашумить просто, в ушах шумить за день. А так хорошо в кабіні, прохладненько. То можна, коротше, трудитись. Реверс назад. Рычажок на підйом. На розворот. Так, друзі, перший город готовий. Вийдемо зараз, подивимося, що у нас. О, ще десь в кущ заїхав. Зеркало скрутив трохи. Йдемо на вулицю. Отака в нас оранка вийшла. Тут поперек відкинув до дороги, тому що вже така далі тут вже така канава виоралась, і коли з города виїжджає, то трактор отакого стає аж. На козла, можна сказати. Тут борозна. Ну, коротше, вийшло нормально. Летим на наступний. Е, на двадцять сот часу пішло тридцять хвилин. Рівно тридцять хвилин. Так, друзі, доорюю другий город уже. Ну, що сказати, польот нормальний. Після сої одне задоволення орати.
Взагалі трактор йде без напряга, рівненько. Якщо порівнювати з тим, там після жита орав, то там стерня висока, самі знаєте, жито завжди високе, то й в принципі стерню оставляють високу. А тут класно. А ще один город там десь соток біля сорока. І в принципі все там в одному кусочку. Там гони довгі. Зараз ми його швидко дойдемо. Відкрию вікно. На підйом. І погнали далі. Так, все, друзі, цей городик зроблений. Виходити вже не буду. Бо тільки що був вийшов там подивитися, що там і як. Двері залишив відчинені. Як не летіло мошки, вон дивіться, думаю, видно, скільки там її літає. Ціла кабіна була. Час від часу кондиціонер включаю, бо надихаю, то вікна починають запотівати. А таке включив на мінімальний режим. Та й все. Ось вже наступний город, третій, там кажу десь соток сорок. Оце доорію і буду тікати додому. Собі радіо включаю. Треба скинути музику на флешку, щоб веселіше було. В принципі, і радіо нормально послухати. Так, ну що, до орію, коротше, осталося пройти разів. Раз, два, разів чотири. Ось так виходить. Е, зараз виходить, тут оце одна смужка осталася. І доводиться назад здавати. То на реверсі другу передачу включаю і назад швиденько здаю.
Так, город, коротше, розміряний. Ну нічого, це, це не є проблемою. Вон в когось ще овес стоїть незмолочений. Заросло. Так, на підйом. Це другу передачу втикаємо. Перша, друга. І на другій передачі шпаримо назад. В принципі, можна і навіть не оглядатися. Вон по зеркалах їду собі. І все. Так, руль пускаю, і він рівненько їде. В принципі, я думаю, воно так і має бути. Так, вже напрацювання сорок дев'ять мотогодин. Завтра тато сяде в трактор, побачить п'ятдесят мотогодин і скаже, треба масло міняти. Так, ну що, друзі, все, роботу зробив. Переорано все. Швиденько вийшло, без проблем взагалі. Будемо їхати додому вже, ніч на вулиці. Так що, всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, підтримуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока!